В будь-якому трикутнику є три медіани, три бісектриси і три висоти. Але всі медіани і всі бісектриси знаходяться всередині трикутника, а от висоти інколи трошки підгулюють. От в гострокутному трикутнику всі висоти знаходяться в середньому, а от в прямокутному трикутнику всередині знаходиться лише одна висота, яка проведена до гіпотенузи, тому що дві інших висоти вони являються катетами. Висота – це перпендикуляр, проведений з вершини до протилежної сторони, а так як ці дві сторони перпендикулярні, то вони одночасно і висоти, і катети. А от в тупокутному трикутнику взагалі дві висоти виходять за межі. Одна знаходиться всередині трикутника, яка проведена з тупого кута, а дві інших проведені до продовження даних сторін. Спочатку ми продовжуємо сторони пунктиром. Одну там, де сторони, які утворюють тупий кут, другу сторону. І тепер до цих пунктирних ліній ми і проводимо висоти. Одну висоту і іншу висоту. Всі висоти, як бісектриси і медіани, мають перетнутися в одній точці. Якщо нам це потрібно, ми просто продовжимо дані висоти далі і десь вони перетнуться.